Добрий день всім. Бачите, що я купила? <clears throat> Віталік вичитав, що опасна олія. Каже, жар на жиру. Це купила в магазині по 5 гривень здор. Але хороший, без запаху, бо я так брезгую, що ну. Білий, зараз я його пообрізаю, де що мені не нравиться, там десь може красненьке, чугунок і буду топити.
Поступає туди.
Такий в мене чугуночок. Старенький, колишній. Ще я була, не знаю, може, ще не народилася, як цей чугуночок був. Такий от він почти повний. Не знаю, це, мабуть, на 5 літрів чи на скільки. Ставлю на малий, трошки хай буде більше огонь, а потім на маленький, хай топиться. Жир топиться, аж гай шумить. Такий от світленький. Зараз налью баночку одну півлітрову. Налила я вже дві півлітрові банки. Я ото ще. Тоже, наверное, на сколько ця баночка? На 400, да? І ще там яка є. Ще трошки топиться.
А те, що
От вам і олія. Тільки що більш натуральна, не така якось, що жариш, а воно зразу вигорає і взагалі пригорає все ніяке. Три банки півлітрові і ото ще одна така на 400 грам. Непогано. Можна жарить все. І деруни, і картоплю. Не знаю, мати колись і оладки жарила, все робила на жиру. І коржики пекла, все-все на світі робила із жиру. Жиру було багато, свиней держала, годувала їх молоком, сироваткою, хлібом корові держала. Так що, бачите, бістренько стопила жир, да й є такий продукт. Более-менее. Застине, буде біленький. І все. І до побачення всім вам.